Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні у нас неділя. Я не знаю, яке число, 25 вроді. По старому календарю я пам'ятаю, що сьогодні День Тетяни. Тому всіх Тетян я вітаю з цим днем. Ця лампа мені б'є очі і мені не сильно подобається. Доброго дня! З вами Юлія Пелих, клінічний психолог, психосоматолог, автор легендарного курсу «Просто жити», який на протязі 2025 року пройшло більше 100 дівчат, які змінили свою долю за рахунок цього курсу. Тому що долі, судьби, карми її не існує. Все залежить абсолютно від нас, від нашого життя, від наших поглядів, як ми на це все дивимось, як ми це сприймаємо і що ми робимо. Сьогодні якраз і будемо розбирати закон 15 із 40 законів Всесвіту «Резонанс». І сьогодні ми зробимо в кінці класну практику, яка вам допоможе зрозуміти, що ж вам не вистачає бути там, де ви хочете бути. І так, поїхали. Сьогодні 15-й закон «Резонанс». І я хочу спочатку почати цю пряму трансляцію з такого вислову, чи думки, чи, ну, в общем, фраза. Ви всі знаєте, що не посадивши насіння, нічого не виросте, да? Але ми можемо посадити насінину, і з цієї насінини може вирости абсолютно все різне. Ну, ми можемо взяти 3 там, чи 5 ідентичних насінин одної якоїсь породи і посадити їх, да? І з 5 насінин виросте абсолютно різні по якості рослини. Ну, ми візьмемо там, давайте візьмемо соняшник, да? 5 насінин соняшника ми можемо посадити, і з 5 насінин виросте абсолютно різні соняшники. В залежності, да, в якій частині там, ви городу їх посадите, в залежності, скільки вони отримали води, в залежності, який був догляд, яке було сонечко, в залежності від погоди, да, в залежності, чи вони там були в тіньку, ті насінини росли, чи вони були на яскравому сонечку. Тобто абсолютно все впливає на те, який виросте соняшник. І в нашому житті це те саме. На нас абсолютно все впливає, на наше життя і на нас, які ми будемо в цьому житті. Тобто, <laughs> якщо ви посадите дерево, а ви, давайте представимо, що ви є дерево, якщо ви от вас посадили, ви пішли сходити з насінини до такого зараз уже міцного дерева. І кожен може зараз уявити себе деревом. От уже по ходу ви можете уявляти себе деревом. Це вже буде така практика. І кожен уявить себе різним деревом, абсолютно різним. Хтось берізкою, хтось дубом, хтось осикою, хтось сосною, хтось пальмою, хтось іще чимось, да? Якимось деревом. І кожне дерево, воно буде мати якісь відчуття, тому що ви це дерево уявили на відчуттях. Картинка, да? Розум вам дає, мозок дає картинку, але ви щось відчуваєте до цього дерева. І вже по цій практиці можна зрозуміти, що вам не вистачає в цьому житті. Так от, ви уявили себе деревом, а практику ми про дерево зробимо в кінці. І так, погнали про резонанс. Ви всі бачили камертон, так? Камертон. І ви всі бачили явно практику чи експеримент з камертоном, коли ставили два камертона поряд, один ударяли, а він йшов, да? Він починав рухатись, і під цей рух другий камертон теж починав рухатись. Якщо поставити 10 камертонів, є така практика теж, коли ви ставите 10 камертонів і по одному камертону, ну, тобто ви всі ці камертони стукаєте в різні направлення, то з часом вони всі 10 будуть випрацьовуватись в одну сторону, в одну. Що це говорить? Це говорить про те, що люди, які оточують вас, суспільство, яке оточує вас, воно впливає на ваше життя. В якому ви колі знаходитесь, те ви і маєте. Відслідкуйте в себе в житті, яке ваше коло сприйняття, в якому колі ви знаходитесь. Тому що всі думки, дії, вони впливають абсолютно на вас. Знаєте, як кажуть ще, коли на людину будеш говорити собака, то ця людина скоро загавкає. А якщо ви не усвідомлена і не знаєте собі хто ви така, для чого ви тут, ви не знаєте свої якості, ви не впевнена в собі, ви абсолютно підете в резонансній системі під погляди інших людей. Але ж ці погляди не ваші, абсолютно не ваші, а ви підпадаєте під них. Так от якраз ми з вами і перейшли від суспільства до відносин, тому що, по суті, відносини – це не тільки з чоловіком, це відносини з батьками, це відносини з дітьми, це відносини з друзями, це відносини на роботі, це відносини з сусідами, це відносини в магазині. Ми абсолютно з усіма спілкуємось, контактуємо, да, ми комуніцюємо, у нас відбувається комунікація. І от як ця комунікація діє на вас, така ви і є. В якій середі ви переважно мешкаєте, те на вас і впливає. Це і є резонансна система. Ми з вами всі енергія. Енергія. На нас впливає шум. Тобто енергія, вона всюди. Люди, які розмовляють, да, вони витрачають звук, звук, да? Через енергію йдуть слова. Слова – це є звук, музика – це звук. <clears throat> І ми коливаємось на хвилях, звукових хвилях. Весь той шум, який навкруги вас, він абсолютно впливає на вас. Є такі досліди вчених, де вони просто, розуміючи, як вібрації, які частоти, тобто є волнова система, хвильова система. Низькі вібрації, високі вібрації, да? Баси, там, що там ще у нас? В общем, я не сильно в музиці, ну, але я зараз так розповім, що ми вібруємо на різних частотах. І от є негативні частоти, позитивні частоти, да, там свої герци. І був такий дослід, що на людей направляли з вишок, да, нас все йде через передачі, через волнові хвилі. Направляли герци, ну, на якесь там місто, направляли герци низьких частот, частот виживання. Низькі частоти – це частоти виживання. Люди підпадали під ці герци, тому що ми все відчуваємо не через розум, а через відчуття. Так от люди Не розуміючи, що з ними відбувалося, їхній стан змінювався. Вони почали гірше себе почувати. У них почали появлятися навіяні погані думки. Тобто їх заводили в стан виживання таким штучним методом. Так само, якщо пустити на вас високі частоти, а високі частоти – це любов і благодарність, то з вами починаються відбуватися зміни. Ви виходите на ці частоти автоматично, при тому, що навіть не розуміючи, що з вами відбувається, ми всі вібрація, і ми під цю вібрацію починаємо жити, мозок, да, міняється під це, і люди починають жити щасливо. Тому це все можна абсолютно автоматично робити. Є вчений, який займається, і він уже розробив таку <clears throat> модель звукових, да, цих частотних імпульсів, і люди приходять до нього за цими імпульсами лікуватися, пізнавати себе, тому що не треба розумом розуміти, що зі мною відбувається, головне запустити вірні частоти, на яких живуть різні емоції, там, чого людині не вистачає в житті, яких емоцій, через цей апарат це все додається. При тому, що так цікаво, я недавно його слухала, як він вже зробив таку, як Wi-Fi роутери, да? Тобто він настраює на ці частоти, ви ставите цей роутер вдома, ці частоти ізлучають вам цю енергію, ви постійно в них знаходитесь, і ваше життя міняється автоматично. Навіть не треба ковирятись в голові, мама, папа там і всі остальні. Це дуже цікаве дослідження вчених. Так от ми всі з вами резонуємо на якихось частотах. Ми є енергія, ми є частота, ми є вібрація. І якщо от замітьте просто, в якому середовищі ви більше знаходитесь. Я перейду, зараз трошки перескочу до грошей, да, щоб ви зрозуміли з відносинами і з грошима, як це відбувається. Якщо ви хочете бути багатими, але в вашому оточенні люди бідні або середнього класу, то ви не зможете бути багатими, тому що ви не резонуєте на частотах з багатими. Тому що багаті, вони абсолютно по-другому дивляться на цей світ. І тому вас люди ці тянуть назад.
Не змінивши своє оточення, ви не станете там, де ви хочете бути. А більшість боїться змін. Да? Абсолютно боїться змін, сидить в тому ж болоті, де сидить, але хоче бути на другому якомусь рівні свого життя. Не відбудеться. Абсолютно не відбудеться. От свого прикладу, да, з крайнім чоловіком, яким я жила. Значить, він більше такий, от би піти на роботу, да, на стабільну роботу, начальником, керувати, і там дають тобі задачі, да, і я як начальник передаю задачі далі, і мені достатньо. Я більше така пізнаю, цікавлюсь, росту, мені все цікаво, мені треба свій бізнес, мені треба реалізація, мені треба себе пізнавати. Я багато інформацією цікавлюся, мені треба подорожувати, мені треба десь бувати, мені треба нове коло знайомих, я розширяюсь постійно. А тут стабільність, я розширення, там стабільність. І це почало мене давити, просто давити. У мене таке враження, що я тільки вискочу на якусь сходинку вище, а мене зразу тянуть назад. Знаєте, я тільки вискочу на якусь сходинку вище, а мене тянуть назад. І це для мене було просто якісь ломки. Я не могла знаходитись в цьому середовищі. Я про це просто заявляла відкрито, тому що я говорю вам, говоріть завжди правду. Правда, вона лікує, хоч вона й болюча, але це є правда. Тільки правда нам допомагає жити в цьому світі. Так от, коли я говорила, що я задихаюсь просто вже біля тебе, тому що ну реально я можу бути отам, а ти отут, і розумієте, я і туди не можу випригнути, тому що біля мене людина, і тягнути мені його важко, знаєте, як кажуть, то чемодан без ручки. Тому що, а він не хоче сюди, да? А тягнути за собою, це треба багато енергії мати, а людину, яку він не хоче, як ви його заставите? Тобто ти тягнеш цей чемодан, сама в цьому всьому розбираєшся, і ще й чемодан за собою тягнеш, який не хоче в цьому розбиратися, але хоче бути як чемоданом без ручки біля тебе. І от ви зрозуміли, про що я зараз? І ви в більшості знаходитесь в таких ситуаціях, але абсолютно нічого не змінюєте. Абсолютно. Ви застряєте, ви задихаєтесь, і ваші гроші до вас не приходять, тому що тільки є така практика, знаходячись біля чотирьох, да, в колі п'яти, ви там п'ятий, знаходячись біля чотирьох багатих людей, ви станете п'ятою багатою. Тому що там є думки, там є ідеї, там є якісь погляди, там є ризик, там є іменно багате мислення. І ви під багате мислення, знаходячись в колі багатих, станете п'ятою багатою. Хоча ви туди прийдете бідна. Тому й говорять завжди, спілкуйтеся з тими людьми, які вже досягли таких результатів. Будьте в полі тих людей, які мають це. Хоч спілкуйтесь з такими людьми, якщо ви хочете бути багатими. Немає у вас їх в оточенні. Ну, куча ж є в інтернеті багатих людей, які діляться своїм досвідом, як вони до цього дійшли. Слухайте їх, слухайте, вони дуже багато цінної інформації дають. Слухайте мене так само, бо даю вам цінну інформацію. От ви мене слухаєте, да, і у вас міняються якісь погляди на життя. Так само і ці багаті люди, які вже досягли своїх там мільйонів доларів, мільярдів доларів, вони дуже люблять розповідати, як вони цього досягли. Слухайте, вас скільки там інсайтів поприходить. Уберіть ваш лишній шум. Для чого вам ці люди, які вам не приносять користь, які вас тільки тормозять або тягнуть назад? Ви знаєте, ви знаходитесь як у відрі з раками. Рак якийсь один раз виліз, зацепився, і тут починається за ним цеплятися за хвоста, да, і тягнути його вниз. Куди? Ти куди, типа, стаї? Ні-ні-ні, стаї не можна. Назад вернись в стаю. Сюди. Ти хочеш бути особливим, хочеш бути особистим? Ні-ні-ні. Назад в стаю. Тобто, розумієте? Ви розумієте, про що я? Ви резонуєте на одній хвилі з тим колом оточення, в якому ви знаходитесь. І якщо ви хочете бути вище, бути там успішніше, досягнути чогось, то якщо це коло цього немає, ви не зможете мати. Ви резонуєте на одних тих самих частотах, на одних тих самих думках, на одних тих самих поглядах, на одних тих самих ідеях. А бути багатим треба виходити з цього кола. І якщо ви бачите, що ви, можливо, досягнули максимуму вже в цьому колі, треба йти вище, якщо ви хочете бути вище. Але ж в більшості людей є там, а що про мене люди скажуть, а якщо буде, якщо те, а якщо се. Да? Ну, коротше, куча не до. Не до це називається самооцінка. Тому приходьте на курс «Просто жити» і починайте працювати з пізнанням себе. Не пізнавши себе справжньою, вам дуже важко міняти ці кола оточення. Дуже важко міняти атмосферу, в якій ви знаходитесь. Дуже важко йти за своїми думками, Тому що ви не вірите в себе. Раз, ви не вірите в себе, у вас немає своєї опори на себе, у вас немає впевненості. Вам треба, щоб вам хтось постійно підказав, що ви праві, як мама в дитинстві. Це робота над собою. Приходьте на курс «Просто жити», ми якраз цим і займаємось. Тому що, не змінивши мислення, оце, да, давайте так ще, дерево, яке ви уявляли, воно виросло з насінини. Так, насінина – це ваші погляди на життя, які вам закладені. І з оцих поглядів на життя виросло ваше здорове дерево. От воно виросло отаке з цієї насінини, з цих поглядів, які були ізначально закладені. Тепер це дерево, воно вже здорове. І ви зрозумієте в практиці, що ви б хотіли щось змінити в своєму житті. Але дерево посаджене на насінині. Там є свої твердження, установки, погляди. А щоб змінити це дерево, да, покращити, можливо, його, чи ще щось, нам оцю насінинку треба переформатувати. Нам тепер треба перезакласти туди нові знання, нові навіювання, нові твердження, нові установки. І тоді тільки, да, це як удобрити, да, удобрити насінинку, да, ну там уже корні, удобрити їх, там, додати сонця, додати більше води, додати добрива, там, підкопати його, обрізати гілки, да, те, що нам не треба, старі програми, десь його, як оце, коли гілочку нову прищіплюють, да? Я не пам'ятаю, як це називається, прищепити нові гілочки, щоб це дерево пішло рости так, як ви хочете. Тобто йому треба зробити якусь трансформацію. По-другому це дерево, воно не виросте друге, воно буде таке саме, тому що воно виросло з насінини і з тверджень установок, які були спочатку закладені. А щоб генетичний код, да, як кажуть, а щоб його модифікувати, ним потрібно зайнятися. І оце ви дерево, да? От уявіть вже, ви ж представили себе дерево. Щоб це дерево зробити іншим, над ним потрібно попрацювати. І на курсі «Просто жити» якраз ми цим і займаємося. Пишіть в особисті, Я розповім всі деталі. Курс дуже глибокий, тому що там не тільки теорія, практична теорія, як на практиці. Як я от постійно в прямому ефірі розповідаю вам на історіях, на практиці, як це відбувається в житті. Тому він легко вам сприймається, ви легко відслідковуєте свої помилки через приклади і практики, де глибокі практики змінюють ваші частоти, да? Тому що для чого ми практики робимо? Ми йдемо в своє підсвідоме. Підсвідоме в нас це як енергія, да? Є якісь свої блоки, якісь установки, які нам не дають вище вийти. І коли ми в практиках працюємо над цими установками, нам легше, ми розблоковуємо і тіло, і розумом якраз ми підтягуємо, да, теорію ту, яку я даю. Це двойна робота, тому що працюючи тільки з тілом, інколи розум не розуміє, що з тілом відбувається. Йому треба дати ще й інформацію, що відбувається з тілом. У мене така робота була часта, тому що я через підсвідоме багато працюю, і от я попрацювала, розблокировки пройшли. У мене незрозумілий для мого розуму стан, в смислі, типа, там розум знає, грошей немає, того немає, ти туди ніяк не дойдеш, команду не можеш там знайти. Сусіди. А тіло, воно абсолютно спокійне. І тіло абсолютно спокійне. І розум каже, в смислі, тут у нас хелбі біда, а ти чого там не запускаєш от ці всі зажими і емоції? І, знаєте, виходить такий який когнітивний дисонанс. Розум починає шукати якісь думки, виходи, а тіло воно спокійно, понімаєте? Воно спокійне. А наша задача головне, щоб наше тіло було спокійне, понімаєте? От ці всі імпульси, вони ж дають нам зажими. І на рахунок оцих зажимів у нас і відбувається от те все, що у нас відбувається в житті. Абсолютно все. Тому що що всередині, те і ззовні. Якщо в моїй середині спокій, якщо в моїй середині у мене абсолютно все є, в моїй середині картина та, в якій я вже живу, в якій я хочу жити, але я в ній вже живу, моє тіло спокійне, я вібрую на якихось частотах, вони розум вібрує, тіло.
І на ці частоти підтягується до мене світ. І ми починаємо вібрувати, да, разом в тих частотах. Якщо ваше тіло з зажимами, воно вібрує теж на частотах. Ну, тобто, якщо у вас там негативні якісь установки, негативні думки, негативні погляди, а я не справлюсь, а я не можу, а я не вмію, а у мене не виходить, да, то, соответственно, ви резонуєте на цій частоті, і це вам підтягується, воно абсолютно у вас нічого і не вийде. Тому своїми програмами старими потрібно працювати. І курс «Просто жити» якраз вам допоможе, тому що ви із дитинства вам посадили оцю насінинку з твердженнями, установками якимись. Тепер з цієї насінинки ви виросли. Тобто, давайте, це думки, да? Насінинка – це вам туди заклали якісь твердження і думки. І на цих твердженнях і думках ви вже виросли, як оце дерево. Але воно виросло, і щось воно не виходить. Тому тепер нам треба змінювати, трансформувати себе і змінювати це дерево під те дерево, яке я хочу, щоб воно було. Бо ті установки, думки, твердження насінинки, які мені заклали, вони у мене, да, вони не роблять мене щасливо. Не роблять. А я хочу бути щасливою. Так щоб бути щасливою, треба попрацювати над собою і змінити свої, ну, твердження, установки до тих, в яких ви хочете бути. Тому що голова, вона хоче, а тіло резонує. І поки ви не попрацюєте з собою, результатів нових не буде. Тому все оточення, яке вас оточує, воно на вас впливає. Впливає. І дуже важко людям змінитися в старому оточенні, якщо людина не впевнена в собі. Інколи, да, я вже це розповідала, люди кажуть, да куди ти прешся, да скільки тобі років, а що це ти вже тим чимось там новим зайнялась, а для чого воно тобі потрібно, а що це ти вже там лікуєш? Я коли міняла свою сферу діяльності, в мене було абсолютно те саме. Тому я казала, що легше змінюватися, коли ми переїжджаємо в інше місто, в іншу країну, да, там нас не знають, і ми тоді там стаємо такими, які ми є, такими, які ми хотіли бути. Да, там легше, тому що середовище ваше, воно вас не знає, і ви можете бути там абсолютно якою ви хочете. В старому середовищі дуже важко мінятись, дуже важко, але можна.
Ну, я як приклад, мені теж дуже багато говорили, а ще самосаботаж включається. Бо я ж не така, да? Я хочу тільки бути такою, а я ж не така, а хто на мене піде, а хто зі мною буде, а хто мене почує. Ой, тобто, якщо там є куча невпевненості, то включається абсолютно багато різних реакцій. Але це все можна працювати. Я з цим працювала, і на сьогоднішній день я ось біля вас і чудесно себе чувствую в цьому житті, яке я хотіла собі. Я його зробила. Я його зробила сама. По дорозі в мене відпало абсолютно весь круг оточення. Немає у мене оточення, тобто всі ті компанії 20-30 чоловічні, які раніше були, їх немає. Отпав цей шум, тому що він став в моєму житті лишній. Мені стало з собою комфортно, мені стало комфортно займатися тим, що мені подобається. Я така я є, і я сприймаю себе такою, яка я є. Я сама під себе тепер підшукую, да, коло спілкування, яке мені потрібно, знаючи ці всі знання.